Ви коли-небудь замислювалися, як деякі тварини долають тисячі кілометрів, щоб знайти новий дім або відновити популяцію? Одним із найвражаючих прикладів природних міграцій є подорож монархових метеликів. Ці крихітні створіння долають відстань понад 4000 кілометрів із Канади до Мексики, щоб уникнути зимових холодів. Їхня подорож починається восени, коли температури починають знижуватися, і триває кілька місяців. Інстинкт підказує їм маршрут, який їхні предки проклали задовго до цього. Під час подорожі монархи зустрічають безліч небезпек – від буревіїв до хижаків, і лише найвитриваліші досягають кінцевої мети. Ще однією захоплюючою міграцією є подорож диких гну в Африці. Щороку мільйони цих величних тварин перетинають савани Танзанії та Кенії в пошуках нових пасовищ. Їхня міграція є не лише вражаючою демонстрацією природної гармонії, але й життєво важливим елементом для екосистеми регіону. Ці міграційні події нагадують нам про складність і красу природи, а також про численні виклики, з якими стикаються тварини у своєму прагненні до виживання. Вони вчать нас цінувати зусилля, які тварини докладають, щоб адаптуватися до змін у навколишньому середовищі та зберегти свої види.